Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютубі каналі. І продовжуємо, вірніше, починаємо день з карти дня. І зараз я спробую витягнути першу, другу і третю карту. І так, будь ласка, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, де нам підстелити, де нам уважати. І так, завжди вибирайте, ну, не спішучи. Тобто натискайте на паузу, якщо вам потрібно час, і інтуїтивно дивимося першу карту, що чекає вас сьогодні. Дивіться, сьогодні такий рівномірний день, розмірений день. Можливо, буде інколи вам здаватися, що ви з пустого в порожнє переливаєте, що ніби час зупинився. Але ви знаєте, це час, який вам надається для того, щоб підлічити рани. Хтось, можливо, іде на поправку, якщо були хворі, або ви захворіли, так, і ось, тобто, вже ви будете відчувати, що на кінець то нормалізується, ваше здоров'я не падає вниз, а навпаки на рівні залишається. І починається виздоровлюючий процес. Це карта примирення. Наприклад, ви посварилися з кимось, косо один на одного дивилися, немає значення вдома, на роботі чи з сусідами. Ось, на кінець-то хоча б посміхаєтесь один одному. Тут, можливо, ще руку один одному, можливо, ще не протягаєте і не примиряєтесь, але вже є якась нейтралізація якогось конфлікту. Карта номер 2. А тут у нас десяточка жезлів. Ви знаєте, це якась дуже складна ситуація. Я ось дивлюся ці малюночки, і мені так, а дивіться, тут тризуб, ніби тризуб наш. Ось, а що можна сказати? Це якась складна ситуація. У вас або забагато роботи, або щось ускладнилося, занадто багато, можливо, роботи, можливо, ви занадто багато на себе взяли відповідальності. І діти, і робота, і дома, і це, і встигнути туди. А хтось, можливо, дуже важко зараз працює. Будьте обережні, може боліти спина. Це карта ось така, що болить спина. Не перевантажуйте себе. Дозволяйте собі десь колись відпочити, тому що ця карта, вона, ну, вже, знаєте, енергія вже накалилася, будемо так говорити. Це вже дійшла до піку. Це, звичайно, може бути і якась сварка, це, звичайно, може бути якась, знаєте, така, Ескалація, будемо ось так казати. Карта номер 3. А тут у нас маг, дорогенький. А маг нам говорить, все в наших руках. Це з одної сторони, так? Сьогодні, можливо, ви помітите, що у вас якісь з'явилися здібності, які ви за собою ніколи не спостерігали. Наприклад, ой, а я сказала, а так воно і получилось. Знаєте, це карта і оратора. Людина, яка може когось переконати. Ви можете сьогодні на людей, наприклад, впливати своїми словами, своїм поглядом. Косо-криво подивилися, і вже діти тихенько сидять. Наприклад, так? Ця карта говорить, ви на правильному шляху і стаєте майстром. Тут немає значення, в якій саме сфері. Ось, ви можете стати майстром цих жінок, да? Наприклад, орудувати своїм усім, що ви маєте, і показати, от я такий хороший кавалер, наприклад. Або ви дійсно вибрали якусь професію, і у вас, в принципі, іде все нормально. Це взагалі-то енергія чоловіча цієї карти. Це енергія така, знаєте, джерело чоловічої енергії. Така непорушна, вона тут ще не оброблена. Це як той діамант, який ще не оброблений. Ось. І тут треба шліфувати. Робота. Як будете працювати, так таким майстром і будете. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе. Разом, мої любі, до перемоги. І все буде Україна. Ось. Гарного, мирного вам дня. На все добре, мої любі.